Друзі, вітаю вас! Хай Господь рясно поблагословить. Амінь. Тому Боже благословення, воно на вас, воно серед вас і воно в вас. Амінь. Христос в нас. Тому там, де Христос, там Боже благословіння. Амінь. Сьогодні їхав там на одну зустріч, і так, коли стояв в черзі, то почув, як сперечаються люди. Там каже, у нас наше православне Різдво, а інша говорить, а у нас наше католицьке Різдво. А хтось, може, з протестантів скаже, у нас про наше протестантів Різдво. І це жахливо, коли люди сьогодні, вони не читають Євангелію, коли люди сьогодні не наставлені в Слові Божому, коли сьогодні люди не мають певної освіти, біблійної освіти. Тому такого поняття, як Різдво православне, або католицьке, або протестантське, його не існує. Є одне, одне, одне Різдво. Це Різдво нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Народилося немовля і син даний нам. Володарювання на раменах Його, і Він порадник, Він Бог сильний, Він той, хто творить чудеса, Він дає мир, дає перемогу. І сьогодні ми повинні зрозуміти, що поки ми сваримось, коли нам святкувати Різдво 25-го чи 6-го, коли нам сьогодні, як ми нам його називати, католицьке, православне, від цього всього радіє сатана, тому що ми замість того, щоб жити самим головним, це Христом, який є іменинником, який є в центрі Різдва, який і є самим цим святом, ми починаємо відволікатись на другорядні, третьорядні і інші речі. Тому дуже важлива така думка, що Новий Завіт і Старий Завіт – все це про Христа і про твої відносини з Ним, про твоє спасіння, про твою вічність. Яке б ти свято сьогодні не святкував, все це про Христа. І все це про спасіння, і про Божу любов. Тому, коли ми сьогодні святкуємо Різдво або будь-яке свято, це знов нагадування Господом тобі і мені про Його велич, про те, що Він має першість, про те, що погляд повинен бути на Нього, і про те, що Він і сьогодні через свята говорить в життя кожного з нас. Тому хай Господь говорить в життя кожного із нас і через свята, а не просто ми зберемось поїсти салати. Амінь.